Привіт, друзі! Ви слухаєте «Таємниці Польщі» з Pani Polska. Тут ми мандруємо крізь легенди, історії та міфи, що ховаються у стародавніх мурах, на вузьких вуличках і навіть у таємничих підземеллях Польщі. У кожному епізоді я беру вас із собою у невелику подорож у часі, де легенда переплітається з історією, а правда із таємницею. Сьогодні ми вирушаємо до одного з найбільших і найзагадковіших замків Польщі – замку Ксьонж у Нижній Сілезії. Це місце називається польським Версалем. Проте воно приховує не лише велич і красу, а й моторошні історії від середньовічних легенд до таємниць Другої світової війни. Тож влаштовуйтесь зручніше, бо попереду нас чекає справжня мандрівка у світ змов, привидів і підземних лабіринтів. Замок Ксьонж виник ще наприкінці тринадцятого століття. Його засновником вважають князя Болеслава Першого Суворого з династії П'ястів. Спочатку це була оборонна фортеця на скелястому пагорбі, оточена густими лісами. І саме ці дикі ліси з часом породили безліч легенд про духів, відьом і дивних створінь, які начебто охороняли замкові мури. Протягом століття Ксьонж не раз переходив із рук у руки. Тут жили могутні князі, багато магнатів, а згодом навіть німецькі аристократи. Найбільший слід залишила родина Гохбергів, яка володіла замком кілька століть. Вони перебудували Ксьонж у справжню перлину архітектури із садовими терасами, розкішними залами і бальними кімнатами. Але з розкішшю завжди приходили й темні історії. За переказами, одна з перших володарок замку Агнес фон Гомберг після смерті так і не знайшла спокою. Її дух у білому вбранні досі блукає коридорами замку, інколи з'являючись перед здивованими відвідувачами. Є й моторошніші легенди. Місцеві жителі розповідають про таємничі підземелля, де чутно стукіт кайданів та крики невільників. Дехто вірить, що у давнину тут приносили жертви, аби захистити замок від ворогів. Найбільш темні сторінки історії пов'язані із Другою світовою війною. У тисяча дев'ятсот сорок першому році замок був реквізований нацистами. Він став частиною гігантського проекту «Різен» – «Гігант». Це була система таємних підземних комплексів у Сованих горах, які, ймовірно, мали стати сховищем для Гітлера або величезним військовим заводом. У Ксьонжі почали будувати багатокілометрові тунелі під самим замком. Деякі з них і сьогодні лишаються недослідженими. Є версії, що там планували розмістити лабораторії з розробки новітньої зброї, а може навіть атомних технологій. Існують чутки, що у підземеллях могли зберігати скарби Третього рейху. Ходять розповіді про золотий поїзд, який так і не знайшли. Може, частина його багатства була прихована саме тут, під Ксьонжем?
Після війни замок сильно постраждав, чимало кімнат були знищені, а мистецькі цінності вивезені. Але навіть у руїнах Ксьонж зберіг свою велич. Сьогодні це один із найбільших замків Польщі, третій за розмірами після Мальборка і Вавеля. Його зали відкриті для відвідувачів, а підземні коридори поступово досліджують археологи та історики. Таємниць тут і досі вистачає, і кожен новий експонат чи знайдена кімната лише підсилює ауру загадковості. А вночі, коли замок освітлюється місяцем, туристи й досі бачать загадкові силуети у вікнах. Чи це просто гра світла, чи справді неспокійні душі минулих мешканців все ще блукають у цих стінах, хто зна. Ось така історія. Замок Ксьонж. Місце, де переплітається розкіш і трагедія, де середньовіччя зустрічається з жахами ХХ століття, а таємниці ще довго не дозволять поставити крапку. Дякую, що провели цю подорож разом зі мною. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові випуски таємниць Польщі. Адже щотижня ми відкриваємо нову історію, інколи світлу й романтичну, а інколи моторошну й загадкову. До зустрічі у наступному епізоді.